Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає. Окупанти судитимуть українських підлітків. За версією рашистів, підлітки з лютого 2022 року по березень 2023 року організували закладку саморобного вибухового пристрою на ділянці місцевості, що прилягає до залізничних колій маршруту Мелітополь та Щинак. А також у червні 2023 року нібито здійснювали стереження за депутатом обласних законодавчих зборів та працівником правоохоронного органу. Отримавши необхідні дані, хлопці за версією рашистів виготовили саморобний вибуховий пристрій, який мали намір встановити під днище автомобілів. Зараз хлопці заарештовані. Окупанти будуть їх судити за тероризм. Окупанти відкрили магазин з продукцією бердянського заводу «Азмол» в Мелітополі. Щоб продукція виглядала як вироблена на російському заводі, на каністрах заклеїли прапор Британії. В той же час на різноманітних російських сайтах продукція бердянського «Азмолу» продовжує продаватися під українсько-британським брендом з прапором та відповідними координатами на упаковці. Тобто такий ребрендінг зробили тільки для фото відкриття магазину. Чи загарбники досі продають продукцію, виготовлену до окупації, чи користуються виготовленою в ті часи тарою, визначити важко. У своєму повідомленні вони зазначають, що вся продукція заводу упакована у тару власного виробництва. При цьому заявляють, що за 3 роки так і не змогли налагодити виготовлення мастил та олив у промислових масштабах. Окупаційна прокуратура втрутилася, щоб змусити виплатити борги по зарплаті пропагандистів. Муніципальне підприємство «Свободний Бердянськ» створювалось на початку окупації з місцевих журналістів-зрадників, які погодилися працювати на ворога, а також заїжджих пропагандистів-заробітчан. Зараз підприємство знаходиться на стадії ліквідації. Його співробітників перевели на роботу до медіахолдингу «За медіа» задля економії та контролю. Але перед ними залишився борг невиплаченої заробітної плати більше 2 мільйонів рублів. Заборгованість із зарплати була погашена після того, як прокуратура внесла голові ліквідаційної комісії подання. І навіть цього вони чекали більше ніж півроку. Бердянські слідчі повідомили про підозру депутатці, яка очолила школу в тимчасово окупованому Приморську. Після захоплення рашистами частини Запорізької області 41-річна приморчанка добровільно погодилась співпрацювати із представниками країни-агресорки. В результаті незаконного голосування зрадницю обрали представницею влади від партії «Єдина Росія», а згодом призначили директоркою освітнього закладу.
2 жовтня Головне управління розвідки повідомило про підрив автівки судді-зрадника Віталія Ломейко. Через деякий час Ломейко записав відео, в якому повідомив, що він живий. ФСБшники вирішили призначити винним у вибуху екс-прокурора з Бердянська Максима Святенького. Скоріш за все, після певних дій, проведених співробітниками ФСБ, Максима Святенького змусили визнати свою провину. Святенький свого часу працював начальником Чернігівського відділу Бердянської місцевої прокуратури. В Україні проти нього заведена карна справа за фактом хабаря. Виконуючий обов'язки начальника Бердянської міської військової адміністрації Микола Матвієнко скоротив посади заступників міського голови, тобто Богдана Сушко та Руслана Педорича, яких призначила на посаду Вікторія Галіцина, звільнять. Бердянцям ці люди запам'яталися численними скандалами, непомірно високими заробітними платами, а також відстоюванням особистих інтересів на посадах. Згідно розпорядження виконуючого обов'язки начальника Бердянської міської військової адміністрації, також ліквідовуються три відділи, а функції цих відділів поділять між фахівцями БМВА. Після повномасштабного вторгнення Запоріжжяобленерго продовжувало нараховувати рахунки за електроенергію бердянцям. Лише у 2023 році обленерго припинило виставляти жителям тимчасово окупованих територій будь-які показники кіловат-годин. Наразі ці борги начебто списали. В особистому кабінеті Запоріжжя електропостачання зникла заборгованість, натомість з'явилась переплата. За інформацією підприємства, зараз вони проводять перерахунок. В тимчасово окупованому Маріуполі росіяни планують змінити оздоблення храму святого Петра Могили, єдиної в Україні церкви з петриківським розписом, щоб привести її до канонів РПЦ. Про це повідомила Маріупольська міська рада. В селах навколо Мелітополя окупанти почали примусовий призов на строкову службу до лав армії Російської Федерації. Більше того, селами їздить мобільна медбригада для медичного огляду чоловіків призовного віку. Всіх агітують вступати до лав армії Російської Федерації. Пише з посиланням на власні джерела в окупації РІА Мелітополь. Як повідомляє видання, така ж сама ситуація і по селам Херсонської області. Після атаки на порт Бердянська окупанти повернулись до тактики перевезення ракет у цивільних фурах. Про переміщення цього тижня таких вантажів через Маріуполь, Бердянський район та до Приморська повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Подібну тенденцію спостерігав рух АТЕШ, але з боку Криму так само в напрямку Приморська та по самому Криму. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.